Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас розпакування смартфону від компанії Blackview, але який тут смартфон, я насправді навіть і не знаю, тому що трохи заплутався в цих трек-номерах на посилки, чесно, не можу ідентифікувати, яка це модель. Тож давайте з вами розпакуємо та й подивимось. Що ж, як бачите, тут не тільки смартфон, і я зразу скажу вам, що це бюджетний смартфон компанії Blackview, пам'ятаю такий. І це навушники, які я також попросив компанію Blackview мені покласти в коробку, щоб я їх оцінив. Тому що от навушники — це дійсно моя слабкість. Blackview AirBuds п'ять Pro, на секундочку, хто не знає, я користуюся вже більше року. І вони мене усім влаштовують, от просто усім. Тому AirBuds сім ми також з вами будемо дивитись. Але я думаю, для наушників зробимо маленьке окреме відео на цьому каналі, так що обов'язково підписуйтесь. Що ж, а сьогодні Blackview модель a п'ятдесят два. Це супер бюджетний смартфон. Якщо подивитись на параметри, ви самі все зрозумієте. Тут у нас п'ять тисяч міліампер годин, два гігабайти оперативки, тридцять два постійної пам'яті, тобто максимально бюджетний смартфон. І, звичайно ж, я думаю, багато кому він не буде цікавий, але все ж є люди, які шукають саме такі смартфони там в районі ста доларів. Тож давайте ми подивимось, що він собою представляє. А на повному огляді я вже вам покажу, що з нього в принципі можна вижати і що від нього очікувати. Так, вскриваємо коробочку. Сам смартфон, він у нас уже в чохлі. У мене колір синій, Ice Blue. Ось так виглядає. Давайте чохол ми зразу приберемо. Ось такий от смартфон. А задня панелька в нас така трохи шероховата. Прикольна. Ну, тобто видно, що це бюджетна модель, але без них також, також нікуди. Так, сімки в нас вставляється збоку, тобто корпус, я так розумію, у нас немає розбірної конструкції. Так, це у нас моноблок, він не розбирається. Ззаду, як бачите, у нас дві камери здоровенні, але, звичайно ж, це не супер-дупер модулі, це просто так для дизайну зроблено. Також у нас спалах тут. Знизу є навіть три і п'ять міліметрів. Так, у нас мікрофон, динамік, Type-C. В принципі, все як і має бути. Тут у нас, я так розумію, сканер відбитків буде в цій кнопці. Зараз ми це все подивимося. А поки що комплектацію. Тож в комплекті в нас є конвертик, тут є скріпочка. Давайте ми зразу з вами на розпакуванні, до речі, глянемо, наскільки у нас лоток тут на дві сімки і карту пам'яті, чи він у нас комбінований все-таки. Так, він у нас комбінований. Або дві сім-карти, або сім-карта і карта пам'яті може тут одночасно знаходитись. Ну і далі, звичайно ж, у нас інструкція в конвертику і все. Більше немає тут нічого. Бампер ви вже бачили при розпакуванні, звичайний, прозорий, нічого, нічого нового. Ну і тут в комплекті тільки блок та кабель для заряджання пристрою. Давайте дістанемо. Так, ну це, звісно ж, Type-C. А блочок у нас має потужність, має потужність десять ват. Ну, для бюджетника, в принципі, іншого і очікувати було не варто. Що ж, тепер запускаємо смартфон і погнали, подивимося, як він взагалі працює. Так, запускаю смартфон, обережненько знімаю транспортувальну плівочку і подивимося на його швидкість роботи.
Так, смартфон у нас запускається, і зараз ми будемо з вами дивитись на перші секунди його запуску. Звичайно ж, смартфон мега просто бюджетний, тому я думаю, що тут все очевидно. Давайте подивимось. Так, звичайно, поки що в перші секунди він прям дуже тугенький, це помітно, він дуже тугенький. Звичайно, тут бюджетний процесор, я навіть, до речі, не пам'ятаю який. Зараз ми це спробуємо дізнатися, якщо зайдемо в налаштування. Ну, процесор просто пише восьмиядерний і все. До речі, дивіться, тут також є можливість розширення оперативної пам'яті. Зараз у всіх смартфонах Blackview таке є, але тут максимально доступний лише один гігабайт. До речі, цікаво, якщо в смартфонах де чотири-шість гігабайт, там також ця функція є, вона в принципі там взагалі не потрібна, то для смартфона, в якого лише два гігабайта своєї пам'яті, давайте поставимо один і перезагрузимо телефон, трошки пізніше подивимось, як він буде працювати. Е, так. Що у нас цікавого тут є? Давайте зразу виставимо все необхідне, щоб показувався акумулятор у нас. І я вам хочу сказати, до речі, що по перших відчуттях, як для супербюджетного смартфону, дисплей тут досить непоганий. Ну, серйозно, передача кольору досить непогана. По-моєму, цей смартфон буде непоганий за свою ціну. Давайте зайдемо в камеру, перевіримо, що у нас тут цікавого є. Давайте покладемо наш ніж. Так, у нас є фото, у нас є відео, режим ручний, режим портретний навіть є. Панорама, я бачу, у нас навіть є. Сповільнена зйомка. Режим більше. Тут у нас є нічний режим, фільтри. Ну, коротше, режимів зйомки тут досить багато, дійсно. Що нам кажуть налаштування? Звук камери приберемо. Якість зображення, так, розмір фото тринадцять мегапікселів. Так, а давайте подивимося, що цікавого є у відеоналаштуваннях. Ну, звичайно ж, стабілізації тут не буде. Ну, маємо те, що маємо. Це дуже бюджетний смартфон, і насправді мені здається, що за свої гроші він буде все-таки, як то кажуть, востребованим. Не пам'ятаю, як це українською, востребованим, в общем, він точно буде. Дисплей тут доволі великий, шість з половиною дюймів. Мені він дуже подобається. Дизайн смартфону також, я вам скажу, дуже-дуже непоганий. Як для бюджетника, вони, в принципі, всі стараються робити їх такими яскравими, і корпус цей шероховатий. Так, це дійсно часто зустрічається, без цього нікуди. ен еф сі, я так розумію, тут немає, тому що смартфон все-таки дуже-дуже доступний. Є у нас запис екрану, є у нас темна тема. ен еф сі тут, напевно, немає. Посилання на цю модель буде в описі, звичайно ж, на AliExpress. Можете перейти подивитись, що по чому. І мені здається, що ціна в районі ста доларів має бути плюс-мінус. І це абсолютно нормально. Навіть менше ста доларів вона, скоріш за все, буде. Що ж, друзі, підписуйтесь, підписуйтесь обов'язково на цей канал, на канал основний, адже саме там виходять у нас огляди повні. З посилання на повний огляд цієї моделі також ви знайдете в описі під даним відео. Як тільки я його зроблю, там ви знайдете це посилання. Тож, друзі, всім гарних смартфонів і до нових відео.